Мій список локацій для незабутнього знайомства із Закарпаттям. Починаємо із колишньої резиденції та мисливського будинку графів Шенборнів. Ззовні замок виглядає дуже привабливо, територія доглянута та мальовнича. Рекомендую там на місці взяти каву та поснідати сирниками у кафе «Берегвар». Всередині дивитися немає чого. Наступна локація подорожі – середньовічний замок Сент-Міклош, який зберігає колекції атрибутів кельтської та скіфської культур. Далі релаксуємо в оздоровчо-рекреаційному спа-комплексі Косино. Плаваємо у басейнах з мінеральними водами температурою 34-38 градусів. Там же зупиняємося на ночівлю у готелі «Іванчо Бірток». Обід, вечеря та сніданок у вигляді шведського стола входять у вартість проживання. На виїзді зі спа-комплексу робимо коротку зупинку у фірмовому магазині «Виноробні Чизай». Рекомендую оранжеве вино сорту «Фурмінт». При в'їзді в Мукачево обов'язково відвідуємо замок Паланок з екскурсією. Обідаємо стравами закарпатської кухні в мукачівському «Мішлені», ресторані «Порядний Газда». Нарешті заселяємося в апартаменти у центрі Мукачево і йдемо гуляти містом. Що побачимо? Ратушу, костел, художню школу, безліч цікавих скульптур. На вечерю із коктейлями підіймаємося на критий дах готелю «Вілла Дель Ре». Рекомендую скуштувати там стейк із тунця. На ранкову каву ж з десертом та цукерками власного виробництва йдемо у кондитерський дім Бондаренко. Вирушаємо додому, милуючись краєвидами Закарпаття. Закохалися?